Вітаю, друзі! Вдячний всім, хто долучається до наших зборів, хто приймає участь у розіграшах. Навіть якщо ви щось не виграєте, все рівно ви знаєте, куди ви робите вклад. Сьогодні у нас нова камера і новий розіграш, і новий збір. Це Minolta Maxxum сім ікс ай. Я вже встиг на неї трошки познімати. Купив повністю нові батарейки, тут замінив. І хочу поділитися своїм досвідом використання цієї камери, а також в кінці відео будуть умови, як ви можете її виграти за донат від ста гривень. Також я в кінці додам світлини, які я зробив на цю камеру. Отже, це повністю тут автоматична напівпрофесійна камера. Пан Андрій її люб'язно нам надав. Я розібрався трошки з інструкцією по її функціоналу. Дуже точний автофокус, шикарніший автофокус. Є багато можливостей налаштувань. Ви можете працювати як в повністю автоматичному режимі, так і з використанням пріоритету діафрагми, пріоритетом е, витримки чи в ручному режимі. Це все є. Єдине, що трішки треба звикнути до меню, адже все робиться через одну функціональну кнопку і м, оці коліщатка, і потрібно дивитися, як це все відбувається. Дуже точно м, спрацьовує м, не лише автофокус, але і е, експозиція. В принципі, в мене ніяких проблем не було. Є е, вбудований спалах, тобто він, коли занадто мало світла, він автоматично спрацьовує. Світлий екран. Єдиний момент, що, можливо, ну, але це питання вирішується, що мені не дуже сподобалось, е, ось цей конкретний об'єктив, це зум-об'єктив двадцять вісім вісімдесят, тому що його світосила лише п'ять і шість. І а, коли я тестував на чорно-білу плівку вісімсот, е, то ввечері, ну, вже було занадто мало світла. Тому я би, якщо ви виграєте цю камеру, коли ви отримаєте її, я би порадив єдине, що замінити цей об'єктив. А так, коли вперше я її отримав в руки, то я, в мене таке було дежавю, я згадав, коли відновив знову свої фотографії, плівкові фотографії, то першу камеру, яку я придбав на O L X, був Nikon N шість тисяч нуль шість. Десь тут зараз я поставлю її е, приклад. І ось ці відчуття, вона мені так нагадала, і я захотів теж таку камеру. Е, правда, я вже собі придбав трошки іншу, про це пізніше розповім. Е, що ще тут цікавого? А, тут є таке менюшка, щоб ви довго, так як я, не шукали. Ось така тут менюшка, і от відкривається ось тут.
І у вас є можливість е, змінити, наприклад, вона підтримує серійну зйомку, коли багато фотографій одночасно, е, інтенсивність спалаху. Е, також ви маєте можливість змінити е, примусово руками е, ай ес о, з яким ви хочете знімати. Ну і тут е, колись вона підтримувала, я читав якісь карти, які налаштовують, камера запам'ятовує, налаштовують е, певні творчі сетінги під вас, але ці карти — це вже такий музей. Е, що ж, класна камера. Е, я сподіваюсь, новий власник буде нею задоволений. Від себе додам ще раз, що для того, щоб стати власником цієї камери, вам потрібно зробити донат від ста гривень на банку, яка закріплена в описі до цього відео. Я проведу в кінці місяця розіграш, але якщо ми закриємо банку швидше, то напевно і швидше, але якщо буде повільно закриватися, ну тоді десь в кінці місяця. І оберу одного переможця. Окрім цієї камери, чудової камери, додатково ще йде отакий спалах. Тому комплект для студійного і не лише фотографа вже у вас є. Ну і, як і обіцяв, в кінці додаю приклади світлин, які я зробив на цю камеру. Чесно, мені було приємно нею користуватись, сподобалось. Вас е, запрошую прийняти участь у розіграші. Донатьте, допомагайте Збройним силам України. Гарного вам безпечного дня і всього найкращого. Бувайте!